Йо, хай, привітки! З вами я, Alsik та Discipo.
Хей-йо! І ми продовжуємо грати Risk of Rain два. Сьогодні, я так розумію, ми зіграємо різними персонажами новими.
Та.
Я візьму усього муль...
Новенькими, та.
мульте, а твій персонаж як називається?
Е, винахідниця.
А, о, окей. Ну що, погнали?
Мгм. Там, будемо починати.
А, до речі, тут було, блін, тут було два різних, а я щось тупанув, не поміняв. О, я їжджу.
Два різних?
Да. Я так кумедно рухаюсь, я дуже...
А я літаю.
Що відбувається?
Ми просто бавимось як діти зараз. <laughs> Що тут, що тут твориться просто?
Що відбувається, реально? Мені дуже непривично стрілятися так.
Я нічого не розумію.
Мобільності нема. Я тупо танк якийсь. Я не до кінця розумію, що мій робить. Типу, в мене можна стріляти повільно або кучковано. Ну, то точніше швидко або кучковано. Типу, я можу нажати раз, і це буде як дробовик ніби. Ого. Ого! Окей, я можу швидко їхати хоча б. Ну, але все одно їхати.
А, я можу помалу. А, я можу спускатися помалу.
Nice.
З, з той вот, з висоти.
Ні.
Диви, як я можу, чуєш? Дивись.
Покажи. Вау. Та ти літаєш, по суті.
Ну, типа, вгору я не можу.
Ну, я розумію, але, ну, Париж, точніше, виходить.
М.
Я так ніби твій інший бот, знаєш? Ці боти, що купляти, дрони. А, <laughs> а я просто дуже крутий дрон.
Та-та. <chuckles> Та-та-та.
Безцінний, так би мовити. Ну, зато урон. Урон колосальний. Типу, порівняно з цим. Ну, як мені так відчувається, принаймні.
Ну, типа, треба пограти за всіх.
Ну да, та треба виграти за всіх, не то, що пограти.
Побавитися. А виграти, типа, скільки?
Погнали.
По одному?
Та, один раз. Йо-моє.
Я, ну, мені важко нею через те, що я не розумію, що я роблю. От прям взагалі.
Ну, я просто від позиції граю.
Там я хоча б, там хоча б я щ- щось зрозумів.
Дуже... Урон все одно, типу, він великий, але, ну... Через те, що я дуже повільний, я, воно якось на витривалість ніби ігра. Типу, хто більше нанесе і хто швидше здохне. До речі, тут є крити, все ж таки. Дивись, в голову голему більше урон наноситься.
Ага, настільки?
О, один розвалився. Підходить. Та блін.
Ну, класно тобі, я теж сюди хочу.
Ти хоч мені одну штучку лишиш?
Там три, чотири.
О, я хочу цю нову.
А я теж її хочу, я тобі ті дві лишив. <chuckles>
Ой, бляха, це фігова штучка для мене.
А для мене?
Ну, така посередня. дванадцять хвилин, довго. Перший раунд. Дуже довгий перший раунд.
Але сімсот хп це прикольно.
сімсот хп?
Угу.
сімсот хп?
<laughs>
Чи мені здалось?
Я сам не знаю, що, що мені це дає.
Що ти таке сказав?
Я не розумію, звідки в мене ще більше хп появляється. У мене вже сімсот шістдесят п'ять. Я, я ніби збираю хп.
Та, чи Тарас, як завжди.
<laughs> О, випускає попереду вас три пили, які згодом повертаються до вас. Підходить. Ну, деякі дають зелені штуки.
Я мо... Ти розумієш, я простий удар я можу робити тільки раз в секунду.
Ой.
Один удар.
Ну, що в тебе є непростий удар, я хз. Що тобі можу сказати?
Я в шоці просто. Ну, тобто все, я, м, я не можу заклікувати. Навіть заклікувати, зажимати не можу. Я просто маю чекати секунду, щоб один раз пульнути.
А, тебе типа зарядка і сильний удар, да? Тобі, тобто, промазувати не можна.
У мене до всього є зарядка, типа. Навіть до простого удару.
Прикольно. Я, я хочу твоїм, твоїм персонажем пограти. Нам треба помінятися персонажами. Давай запускаємо, бо щось ми просто бавимося тут безкінечно.
Та, та, та. Поки буде дуже складна, думаю, чекаєш.
А, то.
Любиш трошки більше <chuckles> азарту.
Знову ця фігня? Кофія. Блін, та ми, ми зараз в пастці будемо, чуєш? Він, він якусь цю штуку почне робити, та ми слиєм двоє зразу. Треба якось е, від, акуратно відходити. Ого, то ти по всім дав, як ти це зробив? Всі просто згоріли.
Я ж
Я в шоці. Оце АОЄ.
О, я вмер. <chuckles>
О, ні, чувак, так не грається.
Нам.
Щось мені не подобається це? Я не, я, я думав, я сильніший трошки. Та ну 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 ну.
Не весело, не весело, не весело.
Та я не можу, все, це максимальна моя швидкість.
Тікайте, тікай, тікай, тікай.
Я...
Ага, я не хочу за робота. <laughs> Просто стояв, у мене таке враження було.
Там якийсь ще дрон б'ється. Навіть. А, вони так далеко не летять, бра. О, курд, я щойно це використав. Ну ладно. Я грибу.
Ніфіга сє.
Хто в мене стріляє?
Ніфі... Та ти не, не вмри, не вмри. Давай ще трошки.
Ой, жесть він, звісно, може.
Там далі має йти ахахахаха. Ми ж маємо дойти до ахахахаха, тому не вмирай.
Блін, він мене підловлює. Я помер. Я помер. Ні. Вау, він мене чуть не підловив. Коротше, треба не юзати цю штукенцію. Я, до речі, не попадаю звідси. Він мене вже не підпускає навіть. Йо-моє.
Тікай! Тікай!
Я в афі.
У нього маленька дальність доволі.
Ну, типу, я от, якщо я, я хуля... не ухиляюся від цього, то я от від цього не ухиляюся вже, все, я вмираю. Розумієш? Я в шоці. Типу, в мене або варіант, або ухилитися від ось цієї глобальної штуки, яка виносить зараз, або від цих п'яти кульок, які виносять половину Х П. Це жахливий раунд був. Це був жахливий раунд.
Це капець, це капець просто.
Давай спробуємо ще раз.
Капець просто.
Ой. Давай попробуємо ще.
Я, напевно, візьму ось цього.
О, давай, давай, я попробую ще раз з ним. Що там?
Треба заплатити монетку. Тобі є монетка?
Є монетка. В тебе нема монетки?
Є, але я не хочу платити.
Добре, давай я заплачу.
Щось занадто. Що там дало?
Штукенцію, яку кидати можна, на... щоб вони замідлялися всі.
М.
Через те, що ми level апаємо, нам типу чуть піднімає, а тут дуже замітно це, тому що в мене просто дофігіще Х П. Якось так.
М.
У мене є така підозра. Ну да, от ми третій level апнули, у мене вже триста двадцять. О, давай поб'ємо боса.
Ого, стрельнув.
Рибок підходить. Ну знову ця штука непонятна. Що він робить?
Не знаю. О, портал.
А, мені здається, що випробування гори, типу, покращує, не покращує, а посилює портал. Бачиш цей знак, що був там, тепер на порталі? Ну, принаймні, воно так виглядає.
Ага. Тобто ми зробили сильнішого боса?
Ну, скоріше всього. Ну, типу, може, якісь нагороди за це більше дають.
А, може бути, до речі, може бути.
Тут ще щось зверху, але я туди добратися не можу. Ти можеш? А, можу, окей.
Ні, напевно.
Сюди, напевно. О. О, тут ця штука. Ніфіга собі. Я активую.
Яка?
Прикол, вони її запхали, звісно.
Ну, запускай.
Запускаю. Ззаді тебе двоє чуваків летять. Цих... Охо-хо, да, їх дуже, дуже багато появляється зразу. Ти гляди, скільки їх, це жесть. А де я кину всю штуку? Єма. Чувак, мені треба твоя допомога, по-моєму. Мене вб'ють.
Так, де ти є? Бо я навіть тебе не бачу. Оу, воу, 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 воу. А, поняв, де ти.
Єма, вони ще появляються. Коротше, треба вбивати босів, бо ми тут до завтра будемо бити.
Уху-ху-ху-ху.
У мене сто, сто хп, я трошки посиджу тут, потікаю.
Давай, давай. Я просто по колу їжджу і все. <laughs> Я граю. Єма. Прапорець дає свої приколи. Я цих штук на них вже стільки понаставляв, що вони настільки повільні мають бути. Так, одного вбили. Це було боляче. Не робіть так більше.
Так, є. Бл- Іду ближче трошки.
Все, вони перестануть спавнитися нарешті. Чого не спавняться далі?
Бо вони і будуть, здається, далі спавнитися. Нам треба йти в портал.
А, нам треба зарядити портал. Точно. О, там, до речі, щось випало. Що випало цікавого? Ти забрав вже щось?
Дві. І тобі лише дві.
Окей.
Е, Два таких намиста, типа, кольца.
Угу. Угу.
Ще є. Мені не хватає одного, щоб, щоб відкрити, якщо буде зараз новий скін.
Не буде новий скін. То кожен скін по-різному відкривається.
Не буде? А. Понял. А що це таке світиться? Що світилось?
Я відкривав цю штуку.
Яку?
Ну так, скін.
А.
О, ми такого ще не бали. Зухвале долото. Використання святилищ створює ворогів поблизу. О, курди. Трансцендентність. Конвертує все ваше здоров'я в регенера... регенеративний щит. Дає плюс п'ятдесят відсотків за кожен дублікат. Макс здоров'я. Так це ж імба має бути. Я це мушу взяти. І все, в мене одне, одне хп. Але, надіюсь, броня... А, я тупу... Я фігню зробив. Мені тепер гриб не потрібен. Я тепер не можу хиляти щит. Типу, в мене плюс одне хп хиляється постійно тільки. А може, може буде все окей. Надіюсь, що буде все окей, бо мені здається, я тупню зробив. Непогано йдемо, дивись. Ну, типу, ми тільки зайшли, звісно, але... А, це другий етап, п'ятнадцята хвилина, уровень складності складна. Я вас поняв. По-моєму, ми погано йдемо. <laughs>
Дуже погано.
Дуже погано. Вона не суперсильні. Ви викликайте медуза на битву. Яка медуза? То медуза?
Я не бачу ніякої медузи.
Ого, то я так умру.
Добре, більше не буду.
Так.
Що ж, я йду ще заспавню пару монстрів. О, цікаво, що буде, якщо я, я мру? Я мру? Я хочу вмерти. Єма, воно забрало мені щит по половину. І він не регениться? Як мені зарегенити щит, ти не знаєш часом? Єма, він моментально регенить після того, як мене урон... Вау. Вау. Це цікава штукенція. Вона, щоб мені зараз не вмерти, і все. Він моментально реген. двісті вісімдесят один щит? Я стою просто. Тисячу. Вау. І тобі її треба побільше набрати якось, але я не знаю, чи то вартує. Ой, я в тебе стріляю.
Та давай цю штуку.
Тебе мало хп, тебе мало хп.
М-да.
Я пердолю. Я, я ж не по... Я ж не поб'ю.
Я в шоці.
Е, мені цікаво, що я маю робити тепер. Я йду здохну. Де я той?
Мгм. Взагалі без шансів?
Ну, ти бачив, як минулий раз було. Я дуже довго це робив. І зараз буде знову дуже складна. Пам'ятаєш, де портал? А, ось він. Типу, якщо я зараз, ну, нічого не зроблю, то, то все. Хто?
Жаль, що не можна воскрешати.
Не титан.
Капець.
Та ні, це би було взагалі не та ігра, якщо б можна було воскрешати. Ні, шанси, до речі, може навіть є.
Ну, ховайся під камінь!
Не туди поставив!
Вау. Просто капець.
Єма, ззаді ця фігня. Дві, три. <laughs> Не надо, дядя. Де вони? Де вони є? Ну ладно. А, вони застрягли. Лол. Тихо, тихо. Спокійно. Боляче. Так мені не подобається. Вони вернулися. Ну їх супер багато. Це прям. Фух. Так, де вони є? Це от вони?
Я в шоці. Як ти там виживаєш ще? Що там відбувається? Просто, просто. <chuckles>
Та вони захищають його! Сюда, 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 сюда. Пішли ви в сраку всі. Все, я сховався, я в хатці. Куда спавнитись? Все, бос заспавнився.
<laughs>
<laughs> What the heck? Я понял, я понял, я понял.
А чо в смислі? А я не поняв, а як так?
Я понял. Я вас зрозумів.
Все, тобі треба увійти в портал просто.
Да, по факту.
Просто тікай в портал.
Я просто чувствую, що я зараз... Давай. Вот про що я говорю. Я, про що я говорю, про що я говорю, про що я говорю.
Я в шоці просто.
Я так і думав, я так і думав, я так і думав.
Як там як там вижити?
Єма!
Просто як?
Одна секунда. Я в шоці.
А ми вижили?
Та, але це було дуже поганою ідеєю. Я в афігі.
Мені здалось, ми вмерли.
Я, я теж думав, що я вже вмер, але це дуже погана ідея таку фігню робити. До всіх йти <laughs> напряму. Уф.
Та й нам вперед десь.
Я, я йду ще там пройдуся по колу, заберу всі штучки прикольні. О, тут спорядження одне пише. Дати дрону спорядження. О, я дав дрону спорядження, він ожив. Прикол. Не знаю, як це. Лікує при використанні. Підходить. Подвою вашу шкоду, але зменшує макс здоров'я. По-моєму, я помер. <laughs>
О, у мене, у мене була така штука.
Я помру з цією штукою, от що я тобі скажу. Яке я спорядження віддаю рандомне? А, я віддав повністю спорядження, єма, прям типу штуку, яку на Q. Ой, боляче. Хто це зробив? Ого, хто це робить? Це ти робиш чи ні?
Так як я щось можу тут?
А, це мої дрони? Та ну. Я віддав своїм дронам спорядження, і вони мене тепер закидують. Поганими речами. <laughs> Я ваві.
А чому в тебе стріляють? Вони ж твої дрони.
Вони кидають, типу, в монстрів, але це АОЄ, і воно попадає по мені.
А, вау.
А де ти взагалі є? Тут портал коло мене. Я вже чекаю тут тебе бого.
Да. Я вмер.
А, прикольно, я тоді запускаю і теж вмираю, бо я не виграю цього. Я вже це відчуваю.
Оцей мене вбив.
Да, бачу. <laughs> Бачу, як в мене хп зникає. Я грибу.
Реально грибу. Сховався за цю досочку. <laughs>
Та-та. <laughs> Надіюсь, вона тобі допоможе.
А де бос? Ага, ага. Угу, угу. Прикольно, прикольно. Живем. Живем. Або вмираємо.
Капець, всіх босів сам виносиш. Я капець, я в шоці.
Я. А, я думаю, що виграю? Буде класно, якщо я виграю.
Е, Дум... Думаю, та. Думаю, та. Шанси є.
Блін, вони би в нього кинули цю штуку, а не в мене. Жах. Їх тут два. А, прикольно. Киньте в них цю штуку. Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, ну! Сюда. Та зійдіть з пляжу. Єма, хто це робить?
Ого.
Там той гігант появився.
Да. Ого.
Тут ще ці штуки, тут ще ці штуки.
Похилився.
Та сране й заповільнення. Я що, під ними маю бути, щоб він туди кинув?
Хм.
Єма, що це? Вони хиляються чи що? Що відбувається? Він засосує мене.
То ти так і без мене можеш грати. <chuckles>
Та не думаю, мені дуже важко.
Ого.
Ти думаєш, мені легко? Ніфіга, ми б вже їх вбили давно.
Капець.
<laughs> Ти бачиш, наскільки я крутий, тільки коли дивишся за мене.
Просто шоці. Ні, ну реально, в тебе, в тебе так виглядає, ніби, ніби все таки мало статися. А в мене ніби, ніби все так не мало статися, ніби все проти мене.
<laughs>
А в тебе виглядає так, ніби все реально підстроєно під тебе.
Та як ти дивишся, ти кажеш, але ти кажеш проти мене.
<chuckles>
Дивись, мої ж чуваки кидають цю штуку на мене. Це ж рофл. Це ж рофл.
Я не знаю, просто виглядає так, ніби все ідеально для тебе підстроєно, і ти, бо ти виграєш все.
Вони на мене її накидали. Фух. Ну, ми вже на складності ахаха, чувствую, нам жопа. Це щось типу там, де був ад.
А.
Ще й оці наші штуки, вони тепер нам мішають постійно.
М.
Ого, в нього, в нього броня. Вау. Там медуза як, як просто моб. Бос як просто моб. Nice.
Ого, я вмер. Діє двадцять times. Я вмер двадцять разів вже.
Я теж помер. А, ні, я вижив, лол. Я думаю, я цей.
<laughs> Режим ахахахаха. Ми зробили то, що мали зробити.
Він безкінечний, як я бачу.
<laughs> Може бути, так.
Ну, я боса сам не поб'ю точно, да? Але спробувати варто. <laughs> Я тупо портал шукаю.
О.
Нічого не купив, нічого не відкрив, погнали.
<laughs> Хоч побачимо, як буде виглядати бос.
Одинаково.
А, так само, да. Ні, ну якщо ти ще поб'єш сам четвертого боса, ну це капець. <laughs>
<laughs> Я можу, хочеш?
Давай.
Да?
Це ж прикольно буде. Ні, ну це читерство, просто чотири рази. Як це можна так просто?
Вони прийшли. Ох, медузка. Руїнить катку медузка.
Вау.
Заспавнились медузка, я в шоці.
Але медуза не рахується босом. Її можна не чіпати.
О, класно я зробив. <laughs> Ой, кумедно. Мені, мене суперсил не хватає, мені не подобається. О, я знов впав. <laughs> Це обманний маневр, коротше. Оу, це боляче.
Нямний.
Це було боляче. Ні, ну робот, звісно, змивати зміє прекрасно.
Тікай вперед, туди.
Мені помо... Єма, what is going on? What is going on? Посуньтесь, будь ласка, дайте пройти, <laughs> дайте пройти, будь ласка.
Я в шоці просто. Що відбувається?
Дайте пройти, будь ласка.
Та ти везучий капець, як це може бути?
Я ще квест виконав, різа...
Вони не взірвалися.
<laughs> різанина. А, до речі, бендузка ззаді, вона як почне оцю штуку, це буде габела. Їх тут троє, вау, я думаю, їх там двоє. Ой-ой, все, я пропустив два удари, я помер.
Я теж. Я в шоці. Просто, просто, ну просто.
Ні, ну тут хаос, тут треба якийсь урон мати більше, що я не знаю. Масове вбивство, бачиш? І в мене пише відкрито предмет. Різанина, пише відкрито предмет, тобто нові предмети попадатимуться.
Все, ми будемо завершувати зараз, напевне.
Угу.
О, ти тепер маєш цю штуку.
Да, я відкрив.
Будеш до неї.
Да-да. Мені подобається там дофігіще скілів різних.
М.
Вау, дві тисячі шкоди процентів. Вау. Це прям ауєшер.
Прикольно, прикольно.
Прикольно, до речі, отакий сет теж прикольно, тому що я, по суті, АОЄ можу бити, а ти будеш бити босів.
Ну, добре. Отаким сетом попробуємо і зіграти наступного разу. <laughs> Ні-ні, ти що, ти що там робиш? Таке хард? <laughs> Не і буде нормал. <laughs>
Буде нормал.
Якось так. Ну що ж, ми будемо завершувати. Тому кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Байо.
Во-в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 о.
Ти де?
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Тікай, тікай. Я прикрию. О, він до тебе стріляє, вважай. Так, щось мені треба добити його. Ого, дуже швидко H P старається. Вау.
Дуже-дуже.
Вау, що це було? Мені просто сімсот H P десь за три секунди забрали.